Професії лялькаря не навчають у жодному інституті України. Проте ми не уявляємо свого дитинства без ляльки. Ляльки з дерева, кераміки, текстилю оживають у людських руках. В обласній бібліотеці імені Ольжича відвідувачів запрошують поринути у світ ляльок.
В минулому році була виставка, теж персональна виставка авторська. В цьому році додавалося трохи, бо я весь час працюю, кожен місяць хоч одну ляльку нову зроблю. Наприклад, весна йде, щось хочеться зробити нове. І з кожною лялькою дивлюсь, щоб вона не була схожа на ту, що була вже зроблена, щось нове хочеться зробити.
Виготовлення текстильної ляльки сягає глибоких українських традицій. Найменші гуртківці починають ходити до майстрині зі своїми батьками, а старші дивують своїм творінням відвідувачів виставки.
Сьогодні приходила тут, їй вже під 40 років, вона 26 років тому ходила до мене. Вона приходить, інколи приходить своїм сином, котрий в 6 класі вже.
Майстриня виготовляє різні ляльки. Одні слугують окрасу інтер'єру, інші – забавкою для дітей. Характерна ознака ляльок – всі вони є частиною української культури. Олександра Стешко, Світлана Дворок, телеканал СК1.